Доброго дня, друзі! Сьогодні у нас десяте січня, температура повітря мінус десять градусів. На сторінці в Фейсбуці люди задають питання, пишуть особистими повідомленнями, коли краще проводити обрізку. Що я вам можу сказати? Обрізку дерев краще проводити навесні, але потрібно враховувати погодні умови. Температуру повітря – це перше. Якщо, наприклад, температура повітря більше шести-семи градусів морозу, краще яблуні не обрізати. Якщо температура повітря три-п'ять градусів чи навіть до нуля, то обрізку дерев можна розпочати. Але враховуємо, якщо це яблуня, то п'ять-шість градусів це добре. Але якщо це груша, то краще грушу обрізати, коли температура повітря мінус один, плюс три-чотири градуси тепла. Навіть до розпускання бруньок груша обрізається. Черешня також мінус два, плюс два. Враховуємо, що більше семи градусів морозу шкодить дереву. Пошкоджується центральний провідник, і дерево тоді має проблеми і може загинути. Чи ви будете потім рік чи два думати, як би вирішити цю проблемку. Ось, наприклад, я вам зараз одну гілочку покажу і поясню. Ось, наприклад, ви маєте видалити цю гілку. Ну, якщо вона у вас там три-чотири роки, ну, враховуємо, що вона в ді-, в діаметрі буде більше, ви її видаляєте. У вас залишається чи пеньочок, чи ви е, зрізаєте повністю на кільце. Якщо температура повітря більше е, десяти градусів морозу, восьми, то що у вас відбувається? Місце це промерзає і пошкоджується центральний провідник. Пошкоджується. Потім тут маємо хворобу, яку вилікувати не так навіть і легко. Тому враховуйте погоду, будь ласка, дивіться на, дивіться прогнози, не робіть поспішних висновків і будете отримувати врожай. Всім дякую. Якщо виникли питання, звертайтеся, кожному підскажемо, відповімо. Все буде Україна і тільки так. Харківська область, Ізюмський район. Це є ми, ми є Україна. Дякую.